Грабіжник у церкві, пригоди закладників та свято в місті. В ефірі «Дніпро Оперативний» і це дайджест подій. Йшла навпростець. На Полтавському шосе в Дніпрі збили жінку-пішохода. ДТП сталося близько 7 години вечора 13 лютого. Відомо, що водій автомобіля ВАЗ в районі перехрестя з вулицею Мохова допустив наїзд на пішохода. За попередньою інформацією, жінка 1982 року народження перетинала проїзну частину дороги зліва направо відносно напрямку руху автомобіля між двома пішохідними переходами у невстановленому місці. Внаслідок ДТП від отриманих травм жінка померла на місці події. Паркувальна математика. Водії в Дніпрі не втомлюються вигадувати нові види паркування своїх автівок та, здається, змагаються один з одним у порушеннях ПДР. В нашому місті за дотриманням правил паркування слідкують інспектори. Тільки за минулий тиждень співробітники інспекції з питань контролю за паркуванням наклали 4312 штрафів за порушення правил паркування, а 162 автівки, залишені зі значними порушеннями, було евакуйовано. Нагадуємо, евакуація проводиться у разі паркування на пішохідних переходах, перехрестях, тротуарах, зупинках громадського транспорту та у випадках блокування руху іншого транспорту, насамперед екстрених служб або громадського транспорту. Кожен з цих порушень обійдеться власникам авто у кругленьку суму. Евакуація авто від 2110 до 2410 гривень. Вартість зберігання транспортного засобу 144 гривні за добу. Штраф за порушення 680 гривень. Також нагадаємо, що адміністративне стягнення накладається саме на власника авто, а не на водія. Війна з наркотиками. Вчора в Самарському районі патрульні зупинили водія автомобіля Audi A4 за порушення правил дорожнього руху. Під час поверхневої перевірки у наплічнику водія інспектори виявили два пакети. В одному знаходилась речовина рослинного походження, схожа на наркотичну. В іншому – 50 згортків в ізоляційній стрічці з такою ж речовиною. Крім того, днями небайдужі дніпряни повідомили на лінії 102 про підозрілих чоловіка та жінку, які в Новокодацькому районі розкладали закладки з наркотиками. З місця подій громадяни намагалися втекти, але їм це не вдалося. Їх затримали патрульні. В результаті в кишені жінки поліцейські виявили сліп-пакет, в якому були 10 згортків в ізоляційній стрічці. Громадянка пояснила, що в них метадон. В обох випадках інспектори патрульної поліції викликали на місце події слідчо-оперативну групу, яка вилучила згортки. Всіх громадян доставили до відділку поліції.
Чарівне спасіння. Нещодавно у Дніпрі на площі Вокзальній стався нещасний випадок. У жінки незнайомець вихопив телефон із рук. Через хвилювання вона втратила свідомість та ледь не померла від зупинки серця. На щастя, поряд опинився курсант Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Назарій Андруцький. Він повертався з занять додому, як раптом почув жіночий крик та помітив чоловіка, який чимдуж почав тікати. 17-річний Назарій надав постраждалій необхідну домедичну допомогу та передав її бригаді медиків. Як каже хлопець, винагороди за свій вчинок не чекає. Та зробив так, як мав би вчинити кожен. Злодій-невдаха. У Кам'янському в ніч проти 14 лютого намагалися пограбувати храм ПЦУ. За словами настоятеля Феодосія Алісова, під час комендантської години 32-річний чоловік увірвався до козацької церкви Пресвятої Покрови ПЦУ, що на вулиці Слісаренка, зламавши замок на дверях. Але завершити злочин йому завадили працівники охоронної служби. Грабіжника невдаху затримали та передали поліції. Некримінальний Валентин. У День Святого Валентина у парках Дніпра вітають закоханих. За словами організаторів акції, представників Департаменту парків та рекреації міської ради, напередодні свята і сьогодні в парках Дніпра зустрічали багато красивих, щирих, зворушливих пар. Хтось разом тільки 2 місяці, а хтось понад 50 років. Але їх всіх об'єднує сильне почуття любові та пристрасті до своєї другої половинки. Редакція Дніпра Оперативного вітає всіх глядачів та підписників з Днем закоханих. Бажаємо любові та перемоги. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.